Друзі мої любі, всім привіт! Ну що ж, мої любі друзі, завтра в сімнадцять нуль нуль на стадіоні Уемблі відбудеться манчестерський фінал, мої любі друзі, Суперкубок Англії. Манчестер Сіті проти Манчестер Юнайтед. Сьогодні, мої любі друзі, я хочу зробити свій прогноз на даний поєдинок. Ось поділитися своїми думками, чого я очікую від даного двобою. Давайте, мої любі друзі, розпочинати. За останні п'ять поєдинків три перемоги здобула команда Хосепа Гвардіоли, дві перемоги у підопічних Еріка тен Хага. Ось, але остання перемога і справді вражає фінал Кубка Англії. Манчестер Юнайтед вдалося здобути перемогу. Справедливості раді, у дві тисячі двадцять третьому році також був фінал Кубка Англії, тоді ще, правда, переміг Манчестер Сіті два один, а у дві тисячі двадцять четвертому році переміг Манчестер Юнайтед. Ось, і таким чином Манчестер Сіті як чемпіон Англії, чинний чемпіон Англії, які домінують, які виграють чотири титули підряд корона англійської прем'єр-ліги, і Манчестер Юнайтед, який переміг Кубок Англії. Ну і тому, відповідно, і такий у нас суперкубок дуже і дуже цікавий. Манчестер Сіті, да, непогано команда провела на зборах, дуже багато було молодих футболістів, ось Родрі, Кевін Де Брюйне відпочивають, але ось вони вже мають бути вже з командою тренуватися, але чи з'являться вони завтра, ну не знаю, велике, велике питання, мої любі друзі. Чи зіграють вони завтра? В будь-якому випадку на зборах Манчестер Сіті програв Селтік та Мілану, і Барселоні вони ще програли по пенальтях, але перемогли Челсі в останньому матчі, але, в принципі, Манчестер Сіті навіть молодими футболістами виглядав доволі таки сильно. Манчестер Юнайтед також провів е, збори в Америці, там ще до того були товариські поєдинки, які непогано провела команда Еріка тен Хага, якщо не помиляюся, у Норвегії, може помилятись, мої любі друзі. Ось, вдалося Манчестер Юнайтед програти Арсеналу, але вдалося Манчестер Юнайтед перемогти Реал Бетісу і програли Ліверпулю. До того вдалося Манчестер Юнайтед здобути там перемогу. Ось тільки вилетіло в мене вже з голови, над, над ким саме. Глазго Рейнджерс. Да, мої любі друзі. Да, Рейнджерс, з яким буде грати київське Динамо. Тож Манчестер Юнайтед вдалося перемогти два нуль Рейнджерс. Ось потім вони вилетіли в Америку, програли Арсеналу, перемогли Реал Бетіс, програли Ліверпулю, ну і ось готуються до Суперкубку Англії. Манчестер Юнайтед непогано дивився, але є певні проблеми у Манчестер Юнайтед. Травму, на превеликий жаль, для манкуніанської команди отримав Антоні, французький захисник також отримав нового, якого з Лілля підписали, дуже перспективний. Тобто є проблеми. Є проблеми у підопічних Еріка тен Хага. Ось. Тому бажаємо, звичайно, що міцного здоров'я, щоб всі одужали.
футболісти Манчестер Сіті, Манчестер Юнайтед скоріше повернулися в бій. Ось, ну, тож команди непогано дивились на зборах, але ось якщо по Манчестер Юнайтед, то ще більш зрозуміло, да? Тому що Манчестер Юнайтед практично основний склад взагалі виходив на матчі товарисько, товариські матчі, та майже основний був склад. Ось, то Манчестер Сіті велике питання по складу, який може бути склад? Знаєте, що ось Рубен Діаш, Кевін Де Брюйне, Жуау Кансело, ось ці футболісти вони точно вже повернулися, але чи з'являться вони завтра, невідомо. Ну, дуже ось цікаво. Філ Фоден має вже бути з команди, але чи вийде він завтра? Велике-велике питання. Ось Суперкубок Англії — це дуже важливий, справді, трофей, тому що коли ти перемагаєш взагалі, піднімаєш будь-який трофей, звичайно, що додає тобі упевненості в твоїх силах, то матч справді, а тут ще й манчестерське дербі. Тому тут будуть битися і справді не на жарт усі. Справді не на жарт. І футболісти Манчестер Сіті, і футболісти Манчестер, відповідно, Юнайтед. А ось Манчестер Сіті навіть, навіть, на мою суб'єктивну точку зору, навіть без цих футболістів, там Кевіна Де Брюйне, да, без Родрі, команда все одно дуже-дуже сильна. Да, звичайно, що з цими футболістами вона ще сильніша, але в цілому я дивився матч Челсі, Манчестер Сіті і накривав, тобто пресингував, змушував дуже багато помилятись своїх суперників. Манчестер Сіті виглядає дуже-дуже потужно. Команда Хосепа Гвардіоли просто на вищому пілотажі перебуває. Манчестер Юнайтед також непогано дивився, доволі непогано підопічні Еріка тен Хага дивилися, доволі таки непогано. З Арсеналом, наприклад, там був рівний поєдинок. Реал Бетіс перемогли по ділу з Ліверпулем. Більше було ударів навіть по воротах у манчестерської команди. Тобто грають і справді підопічні Еріка тен Хага в доволі таки непоганий футбол. В доволі таки непоганий футбол, і в той, в те, який футбол грає Манчестер Юнайтед, ну, в принципі, мені, якщо чесно, навіть подобається. Ось, якось так. Тепер давайте, мої любі друзі, більш переходити до моєї думки, взагалі, чого все-таки я очікую від даного двобою, мої любі друзі. Зараз же буду ділитися думками. Тож не знаю я приблизно, тобто склад Манчестер Юнайтед приблизно я знаю, там майже буде основний склад, питання тільки, чи з'явиться там Антоні. Ось, Манчестер Сіті велике-велике питання. Чи з'явиться там Родрі, Кевін Де Брюйне, Рубен Діаш, чи з'явиться взагалі хтось з них. Ось це дуже велике питання. Ось, тим більше, пам'ятаєте, останній, тобто суперкубок, який був рік тому, тоді, якщо не я не помиляюсь, там також не прям був основний склад проти Арсенала, там Кол Палмер, я пам'ятаю, що виходив, і, до речі, якраз і забивав. Тому дуже мені дуже-дуже цікаво, мої любі друзі, подивитися, саме яким складом вийде Манчестер Сіті, в першу чергу. Ось, але думаю, що обидві команди таки заб'ють, обмін, обмін м'ячами тут точно, думаю, буде. Тим більше Манчестер Юнайтед дає дуже багато створювати ще біля своїх воріт, але і сам Манчестер Юнайтед немало створює моментів. Ось. Тому я думаю, тут обидві команди точно заб'ють. Манчестер Сіті також не без гріха, відверто не без гріха. Ось, тому я думаю, що Манчестер Юнайтед також свої шанси матиме, але питання, чи вдасться їх реалізувати, це вже питання інше. Обидві команди заб'ють. Це мій перший прогноз на даний поєдинок. Другий мій прогноз, мої любі друзі. Ну, не знаю, мої любі друзі, дуже прям, знаєте, шанси, і справді таке відчуття, і справді рівні, п'ятдесят на п'ятдесят. Ось, <laughs> і справді. Ось, але я все-таки віддам перевагу, напевно, Манчестер Сіті, мої любі друзі. Все-таки підопічним Хосепа Гвардіола я хочу віддати перевагу. Думаю, що з мінімальним, напевно, рахунком Манчестер Сіті таки зуміє подолати Манчестер Юнайтед. Хоча, мої любі друзі, подивимося. Тоді, пам'ятаєте, коли був фінал Кубку Англії, також сказав, що Манчестер Сіті переможе, а переміг там Манчестер Юнайтед. Тому якщо переможе Манчестер Юнайтед, то взагалі не здивуюся. Але моя думка така, обидві команди заб'ють та чиста перемога Манчестер Сіті з мінімальним рахунком. Ну, тобто два один. Ну, тобто два один. Що думаєте, друзі, ви пишіть в коментарях. Я думаю, що обидві команди заб'ють та Манчестер Сіті переможе з мінімальним рахунком. Ну, наприклад, два один на користь підопічних Хосепа Гвардіоли. Я думаю так. Що думаєте, друзі, ви пишіть в коментарях. Дякую вам за увагу, мої любі друзі, бережіть себе. Бажаю вам тільки всього самого найкращого. Всім до побачення, мої любі друзі, всім до нових зустрічей.